Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в гірську околицю, місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя у її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом, скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». І мовила Марія: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі Спасі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині блажатимуть мене всі роди, велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я». Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси